Дорогі друзі, брати, сестри, я разом з вами хочу сказати слава Богу. Такий сьогодні чудовий день у нас, таке чудове свято. Ми сьогодні маємо можливість зібратися в цей прекрасний день і святкувати, і радіти, і Бога славити. Сьогодні наше серце десь як по-особливому вдячне для Бога за те, що ми маємо, або за те, що ми отримали від Нього. Сьогоднішнє свято повпливало на нас. І дякуючи Господу, ми можемо зібратися сьогодні, тому що Він прийшов одного разу. І сьогодні для нас це велике благословення Різдво Ісуса Христа. Читаю один із текстів Писання, це буде Луки, другий розділ з восьмого вірша. В тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Одного разу, коли пастухи пасли свої, свої отари, їм з'явився ангел і сповістив їм велику звістку, що Христос народився. Сьогодні ми знаємо про це, читаючи з Писання, але тоді ж, коли Він народився, це була радість і для них, і сьогодні для нас. Тому що Він приніс спасіння, тому що Він приніс життя, тому що Він приніс для нас спасіння таке від цього земного життя. Коли ми полюбили Його, Він нам обіцяє вічність. Сьогодні, знаючи, що це свято, Різдво, святкуючи його, ми розуміємо, що це не прикраси, не накритий стіл Різдво. Хоча це добре, але Різдво – це прихід Ісуса Христа на цю землю. Це прихід Його для того, щоб ми мали вічність, для того, щоб ми розраховували на небо, для того, щоб ми розуміли, що ми не самі, а з нами є Господь.
Різдво для нас досить особливе свято. З Різдва розпочинаються всі християнські свята. Через прихід Ісуса ми можемо мати багато. Прийшов час, коли Він народився, був час, коли Він ходив по землі, і був час, коли його розп'яли. Але все розпочиналося з Різдва. Нам потрібен Господь, і нам потрібне це Різдво по-особливому, друзі. Нам потрібна ця звістка благая для нашого, для нас особисто, для кожного з нас. Для кожного з нас ми маємо пам'ятати, коли в нашому житті розпочалося Різдво. Ми маємо пам'ятати, коли до нас прийшов Господь в наше життя особисто. Коли Він народився в моєму серці. Ми маємо пам'ятати про це. Він має народитися, якщо ще в когось не народився, ми маємо, маємо його прийняти в своє життя і прославити Його. Без Різдва в своєму житті, без Різдва в своєму серці ми не можемо розраховувати на небо. Але тільки тоді, коли ми його приймаємо в своє життя, ми можемо розраховувати на спасіння. Друзі, брати і сестри, хай це чудове свято, яке сьогодні виголошується, яке ми сьогодні святкуємо, хай буде в нашому житті, в нашому серці завжди. Пам'ятаємо завжди, що Христос народився і Він народився саме для нас. Будьмо благословені. Амінь.